Сьогодні, 23 серпня, Україна відзначає День державного прапора, символу єдності, незламності та незалежності. Традиційно щороку біля найвищого флагштоку Волині відбувається урочиста церемонія підняття синьо-жовтого стягу. Далі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули під час російсько-української війни. Відбулися урочистості під стінами Луцької міської ради. Участь у них взяли як лучани, так і жителі громади. Захід розпочався із вітального слова міського голови Ігоря Поліщука.
Сьогодні ми згадуємо і вшановуємо усі покоління українців, які боролися за нашу незалежність та свободу. Ми дякуємо їм за боротьбу, за мужність та самопожертву. Сьогодні наші воїни знову захищають Україну та наше майбутнє. Синьо-жовтий прапор завжди з ними, завжди там, де сила, мужність та стійкість.
Ігор Поліщук підкреслив, це завдяки мужнім захисникам і захисницям наше знамено майорить на найвищих п'єдесталах. Воно символ незнищенності нації. Тих, хто будує, лікує, навчає, захищає, з нагоди Дня державного прапора віншували сьогодні в реконструйованому сучасному бізнес-просторі.
Начальнику зв'язку військової частини А2466 Андрійчуку Роману.
Понад 150 людей, котрі зробили вагомий внесок у розбудову держави, отримали з рук міського голови подяки, почесні грамоти та подарунки. Це будівельники, вчителі, військові, волонтери, працівники комунальної сфери.
Я дякую всім, хто працює в тилу, хто наповнює бюджет, хто будує, навчає, лікує, хто забезпечує щоденне життя нашого міста і нашої громади. Бажаю усім нам сили духу та непохитної віри, міцного здоров'я, злагоди і добра кожній українській родині.
День державного прапора в Україні відзначають напередодні нового навчального року, тому символічно, що влада приділила увагу і маленьким жителям громади. В Окольному замку відбулася акція «Скоро до школи». У її рамках 60 першокласників загиблих героїв, зниклих безвісти військовослужбовців та осіб з інвалідністю внаслідок війни отримали рюкзаки та енциклопедії.
Без допомог, без нічого, це загальна сума виходить десь 10-12 тисяч, щоб завести одну дитину в школу. А те, як в нас немає кому допомагати, бо захисник загинув, і ми надіємося на допомогу, які роблять, які допомагають.
Я хочу побажати, щоб Ваше навчання в школі було цікавим, було корисним, щоб ви отримали ті знання, які в майбутньому допоможуть вам стати успішними, щоб ви отримали нових друзів і нові знайомства, і щоб коли ви будете йти в другий клас на 1 вересня наступного року, щоб ви йшли в другий клас в мирній, успішній, процвітаючій країні.
Офіційна частина тривала недовго. По її завершенню дітки взяли участь у цікавій розважальній програмі з аніматорами. А вже завтра на усіх українців чекає ще одне важливе державне свято – День Незалежності. І хочеться думати, що він буде сонячним, без повітряних тривог, сповнений оптимізму і віри у нашу перемогу.